Ну що, мої перфекціоністи, скільки раз ви собі обіцяли? Почну з понеділка, з 1 січня, з повної луни і так далі. Починали і зливались після першої невдачі. А потім займалися самобичуванням, от всі люди як люди, а я не можу навіть домовленість сама з собою виконати. Знайомо? От і мені знайомо. Це те саме відчуття, коли ти чомусь себе характеризуєш через свої факапи. Але факапи не визначають, яка ти людина. А от що визначає, саме з цим ми будемо розбиратися в цьому відео. Привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Anastasiia Buriak, і я обожнюю лагідний, співчутливий саморозвиток. І свято вірю, що саме він врятує цей світ. Якщо ви теж, так само, як і я, за екологічне, людяне, реалістичне покращення життя, то підписуйтесь, тут цікаво. А тепер до теми. Пам'ятаєте, останнє відео я записала така натхненна з підсумками, інсайтами 2025 року і сказала, що ми з вами робимо перерву лише на тиждень, щоб відсвяткувати це прекрасне свято сімейне Різдво, і потім вже натхненні з новими силами можемо продовжувати наш челендж сну. Угу, місяць пройшов, а ми тут записуємо це відео. І знаєте що? Я вважаю, це перемога. Це реально перемога. І все тому, що сталося життя. Десь на наступний день після Різдва ми всією сім'єю захворіли, загриміли в больничку. І саме прикол в тому, що у Франції ходить якийсь такий вірус, який ніхто не знає, що це, він нормально на тестах не показується, він якийсь дуже довгий. Коротше, хворіємо ми вже місяць. Чесно, я вже не можу. Ну це просто жах. Тому це все діло мене дуже виснажило як морально, фізично і емоційно. І мій всіма улюблений рдужний параліч постукав в мої двері і сказав: «Настя, привіт. Ну якби ми готові з тобою дружити. Тільки я якби не дуже хочу з ним дружити». І для тих, хто не знає, що таке рдужний параліч, зараз розкажу на своєму прикладі. От, рдужний параліч – це коли <laughs> ти настільки вичерпав всі свої сили, енергію, що ти сидиш і нічого не можеш робити. Тобто ти хочеш щось зробити, але не можеш. Ну, тобто не хватає енергії, сил навіть на базові якісь речі. Максимум, що я можу за цей період зробити, це погодувати малого, навіть не себе, малого, І сходити з ним на рандеву до лікаря. Все. Іншу частину часу я просто сиджу, дивлюся в ютубчику якісь відосики, і все, я не можу робити нічого, не записувати відео. Мені подобається це робити, записувати відео на ютубчик, з вами спілкуватись. Ну, реально. Але я не можу цього зробити. Ні читати, ні займатися якимось речами, які мені потрібно робити і які мене надихають. Я не можу нічого робити, ні того, що мені потрібно, ні те, що мені подобається. Ось це рдужний параліч. Коли ти сидиш і не можеш нічого робити. Нічого. От тупо нічого. Клас, так? Мені теж подобається. Найголовніше, що в такі моменти, як завжди, випливає абсолютно все. Депресивно-тривожний, каже Настя, привіт. І РХП моя сказала, привіт, подружка, сьогодні ми з'їмо все солодке, що є в хаті. І по барабану, що ти не так сильно ти і любиш солодке, щоб з'їдати його все, що є в хаті. Але, ну, типа, сьогодні у нас такий план на день. Звісно, я поправилась, звісно, я відчуваю себе недобре. Мені абсолютно все одно на те, як я виглядаю, в якому стані мій дім. Ну, це, якщо чесно, коли це затягується, це проблема. Ну, от реально проблема. Тому що цей стан, він схожий на таку глибоку депресію і, ну, от не прикольно. Ну, зовсім не прикольно, якщо чесно. Тобто в такому стані немає натхнення робити не те, що відео на YouTube, взагалі натхнення немає робити навіть базові якісь речі, які треба робити. Ну, типу, база навіть летить. Але вічно продовжуватись це не може, і мені потрібно потроху відновлювати свою автономію. Так само, як в будь-якій іншій ситуації, де ви відчуваєте, <laughs> що ви торкнулися дна і знизу ще постукали, головне в цей момент зібратися і дати своєму мозку хоча б якийсь позитивний досвід. Досвід того, що ви можете керувати своїм життям. Тобто в такому, коли у нас ресурс в мінусі, все в мінусі, мотивація в мінусі, ми якраз от переходимо до цієї частини відео, де ж ми подумаємо, а що ж визначає людину як не факап. Тобто зараз я виглядаю як нікчема, мій дім, все, що довкола мене, прямо от мені оре, ти нікчема. І я можу собі сказати, так, Настя, ти нікчема, і ось це ти така і є. А можу зробити по-іншому. Коточок, тобі зараз дуже-дуже складно. Я розумію, як тобі складно і страшно.
Але я твоя найкраща, головна героїня, правителька двору твого життя, яка може сама про себе подбати і вирішити всі свої проблеми. Ви зацінили, сподіваюсь, мою відсилочку до книжечок Сарочки Маас і Двор шипів і троянд. От, але я думаю, приклад зрозумілий. Там ми себе хаєм, а тут ми головна героїня свого життя, верховна правителька і так далі, тому подобне. Далі тут героїню. Сьогодні у мене настрій такий, що я хочу підставити якусь книжкову героїню, ось таку типічну Мері Сью, яка має всі сили цього життя і зможе все. Сьогодні мені хочеться, щоб така особистість мене рятувала. От. А ви можете підставити собі, не знаю, там, як хочете, Гаррі Поттера, Гру престолів. Ну, обов'язково їх вибирати раз і назавжди. Наприклад, зараз мені потрібна ця героїня Сарочки Маас, а потім мені треба буде потрібен, там, не знаю, мудрий, добрий Дамблдор. От я буду собі мудрим, добрим Дамблдором. А що? Ну, що хочу, то й роблю. Моє життя. Правильно? Правильно. Сама собі сценарист. Взагалі, якого супергероя ви собі виберете, це взагалі не важливо. Головне, що цей супергерой тепер ви. І ви самі себе з того дна витягувати і будете. На жаль, чи на щастя, але так воно і є, що з того донишка витягнути нас можемо тільки ми самі. От, серйозно. Більше ніхто. І щоб витягнути себе звідти, нам треба потроху наслаювати позитивний досвід, який ми собі будемо штучно створювати. Наприклад, ні, я не можу виконати своїх обіцянок. А от я собі пообіцяла випити чашку чаю, я її випила, я молодець, я виконую свої обіцянки. Я встала з ліжка, я молодець, я виконую свої обіцянки. І отак от ми налаштовуємо такий сніжний ком оцих от позитивних речей, які ми збираємо з найпростіших речей, дивлячись, який у вас стан. Це може бути от прямо найпростіші речі. А коли ви вже відчуваєте, що ви трошки більше контролюєте цим життям, що от і тут я контролюю, що я тут, отут я вирішила, зробила, пообіцяла собі і виконала. Я молодець, хоча ця дія там якась дуже проста. Обов'язково собі треба казати: я молодець, я це зробила, я виконала, я собі довіряю, бо В таких складних умовах і ситуаціях я можу на себе покластися і довіритися собі, тому що я ота супергероїня, яка витягне нас за чуба звідти з того дна. І отакий приклад позитивного досвіду для мене, перший такий, це записати це відео. До речі, до цього позитивного досвіду привів інший позитивний досвід. Я помила голову, я молодець. І така думаю, вже голова помита. Мені треба лише поставити штатив, світло і записати відео. Тобто я собі цю задачу максимально спростила. Ніякого макіяжу, довгого підготовки сценарію і так далі. Просто сидимо і записуємо. І вийшло. Я молодець, у мене є цілих два вже позитивних досвіди. І я можу собі вже сказати, що я потроху починаю керувати ситуацією. Я не просто вже сиджу овочем, а трошечки починаю вже керувати ситуацією. Тому що я собі помітила ці позитивні досвіди, там, що я там собі робила, і потрошечку за них чіпляюся і собі на них фокусуюся. Наступним моїм позитивним досвідом, який я хочу виконати, це продовжити четверту звичку нашого челенджу сну. Вона звучала в оригіналі приблизно так, що треба виходити одразу після пробудження, після першого нашого будильнику. Хто не дивився відео про звичку вставати по першому будильнику, я вас запрошую, отут буде десь посилання на це відео. Після першого нашого будильнику одразу ми встаємо і виходимо на вулицю хвилин на 15, якщо сонячно, і десь на 30, якщо хмарно. Я розумію, що це нереалістичні якісь речі. Так не може бути. Ну, типу, 30 хвилин я нікуди не вийду. Я з хати не виходжу вже два тижні. Куди виходити на 30 хвилин, як тільки я проснулася? Ну, це нереально. Тож, я собі зробила так. Ставимо мінімальну планку. Спрощуємо задачу максимально, підготовлюємо все, щоб ця звичка була виконана. Вибачте, це був мій кіт. Ну, а що? Тож, перед сном я собі приготую якісь речі максимально комфортні, теплі, щоб їх можна було швидко натягнути на себе і вийти з хати. Звичайно ж, без телефону, без нічого, просто вийти з хати. Приготую також собі термос, біля чайничка поставлю, щоб можна було швиденько, поки я одягаю на себе цю всю одежу, закип'ятити трошечки води тепленької, налити в цей термос і вийти з хати. Просто зробити одне коло навколо дому. Ну от, одне, все. І далі живи все своє життя, як хочеш, по своїм звичним якимось ритмам, сніданок, телефон, якщо там треба перевірити новини, ще щось. Ну, коротше, все, що хочеш, у тебе спочатку. Єдине, що є оці 10 хвилин тільки на себе, щоб просто вдуплитись в це життя. Взагалі, для чого це потрібно? Я точно не можу вже сказати, де я це побачила. Я вже стільки всього перечитала і передивилась, і дуже схожі всюди поради, і де я саме цю пораду взяла, я вже не пам'ятаю. Але суть в тому, що це таки якби стимуляція сітківки ока в перші же хвилини після пробудження схопити якесь сонячне світло, щоб вам можна було налаштувати оці всі ваші внутрішні годинники. І було більш бадьорий день, ранок, і ви краще себе почували. Я додала туди теплої води, щоб це ще виглядало як такий більш приємний ритуал, щоб не просто, знаєте, я встаю і випхаю себе на холод. А я встаю і беру щось тепленьке, одягаюся тепленько, і мені просто треба зробити коло і попити тої теплої води, щоб прокинутися і взагалі вдуплитися в цей день. І шлунку це, в принципі, буде ок, ви його підготуєте до сніданку, трошки розтормошите, і ви вже будете себе краще почувати. Коротше, мені здається, ця звичка непогана, вона якби буде стимулювати хоч якийсь мінімальний рух з самого початку ранку. Ну і далі ви робите абсолютно все, що хочете. Після, не чіпаю вас, всі ваші ритуали, які вам подобаються. На ранок продовжуємо, не міняємо нічого. І щоб додати собі ще більше мотивації, тут зараз буде склейка з міні-влогом, як я проводжу цей перший день челенджу. Ну от, перший день мого челенджу виконано. Моя головна героїня поступово набирається позитивного досвіду і набирається сили і мотивації внутрішньої керувати цим життям. Визначають нас як людину не факапи, визначають нас шлях і дії. Так, з одної сторони я впала і можу сказати, ну все, ми більше не піднімаємося, лежимо тут і вмираємо в помиральній ямі. А можна сказати, так, я впала, значить, десь я перевищила на даний момент ліміти своєї енергії, сил. Ми тут зупиняємося, фільтруємо, скільки в нас зараз ресурсу, енергії, Перебудовуємо маршрут і маленькими кроками йдемо далі. Краще собі зарахувати в позитивний досвід, що ви стали з ліжка, і це буде зараз максимум для вашого життя, ніж лежати, ходити як зомбі по дому і думати, що ну якби я, ну все я списаний матеріал, якось так, бо я не змогла зробити все ідеально, як я собі напланувала. Якщо <laughs> стаються такі якісь речі, в яких ну, обставини, на які ви не впливаєте, або навіть на які ви впливаєте, і ви на нулі, це не просто так. Це тому, що в даний момент ви зробили максимум, вам треба це все перебудувати, подивитись реально, скільки у вас взагалі є сил і енергії, перебудувати маршрут на більш простіший, більш реалістичний і йти далі. Навіть якщо перший крок це буде всього-навсього встати з ліжка або відкрити очі зранку. Ну, будь-що, найпростіше, аби нашаровувати цей позитивний досвід один за одним, один за одним, один за одним. Щоб нарощувати цю довіру до себе, що я у себе завжди поруч, моя головна героїня завжди зі мною, вона мені допоможе, вона перелаштує нашу стратегію і ми з нею йдемо далі до щасливішого, спокійнішого, якіснішого життя. Діліться своїми першими маленькими кроками, можете писати тут в коментарях або підписуйтесь на мої інші соцмережі. До речі, всі посилання я залишаю в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Будемо разом радіти один за одного і підтримувати, підкріплювати ще більше цей позитивний досвід, що ми молодці, що ми контролюємо ситуацію і йдемо потрошечку, потрошечку вперед. А далі ми зможемо абсолютно все. Якщо вам була корисна ця інформація, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. А ми з вами побачимося наступного тижня. Я вас дуже люблю, обіймаю і до наступного тижня. Па-па!